Привіт! Мене звати Альона, і я вісімнадцять років страждала на обсесивно-компульсивний розлад, тобто невроз. Це було настільки страшно, що я вимушена була навчатися на дистанційному навчанні, тому що я не могла знаходитися у соціумі. Лікарі поставили дуже страшний діагноз і потім пояснили моїм батькам, що мене чекає. Вони сказали, що ваша дівчинка ніколи не зможе ходити на роботу, тому що вона не а, влаштована, її психіка не може знаходитися у соціумі. Ваша дівчинка ніколи не зможе мати стосунки. Ваша дівчинка ніколи не зможе народити, тому що її тіло просто не винесе дитину. Вашій дівчинці краще а, не навчатися, щоб не перевантажувати свою підсвідомість і свій розум. Вашій дівчинці краще не, не отримувати ні позитивних, ні негативних емоцій. Взагалі, просто бути у нейтралітеті. І якийсь час я і мої батьки з цим погоджувалися, тому що я не бачила виходу. Але мені настільки набридло бути бридким гидким каченям. Всередині мене був такий бунт, чому якісь лікарі, психологи, психотерапевти, ставлячи мені цей діагноз, вирішують, як я буду проживати це життя. І от зараз перед вами я. Мені тридцять три роки. Я маю дві вищі освіти. Я навіть мала підприємницьку діяльність і керувала власною фітнес-студією. А зараз я отримала другу вищу освіту і я психолог. Десять років я у щасливому шлюбі. Я маю дуже багато клієнтів, друзів і соціальних проєктів, в яких приймаю участь. Я максимально активна, проявлена і дозволяю собі максимальний спектр емоцій, як негативних, бо це життя, так і позитивних. Я просто зламала ту систему.
І я дуже гордо можу сказати, що я вилікувала себе сама. Я дуже багато для цього здобувала знань. Я просто копала всіляку інформацію про підсвідомість, про свідомість, про розум, про те, як він працює, про невроз, про діагнози, чому взагалі це зі мною відбувається. І тоді мені це допомогло. Але відтоді, коли я стала психологом, все стало на свої місця. І тепер я дуже чітко розумію, що то було, і як я собі допомогла. І ви знаєте, ота мрія, коли мені було погано, і я бачила навколо себе людей, які страждають точно від такого ж самого діагнозу, як я. І коли я почала виліковуватися, мені так хотілося кричати, підбіжати, обняти, сказати: я знаю, як тобі болить. То зараз я можу це робити саме професійно. Тепер до мене звертаються люди, які страждають на а, різні нав'язливі думки, тривожність, панічні атаки, неврози. І це найменше. І ось саме те, окрім психологічних знань, саме те, що мені допомогло самостійно тій вісімнадцятирічній дівчинці, на якій поставили крест, впоратися з тим страшним діагнозом, а я на той час сиділа шість років на страшних психотропних препаратах, які повністю вимикали всі мої емоції, щоб я хоча б могла якось жити. І оці всі знання, оцей весь досвід, оцю всю практику, яку я пройшла, я вмістила в курс. Тепер це як моя місія. Я не просто навчаю, тому що я крута і я знаю, а тому що я знаю, як воно болить. Як настільки сильно опускаються руки, що ти вже просто нічому не віриш. А я знаю, що вихід є. І я просто простими словами хочу чути людину, підтримувати людину, яка страждає на неврози, тривожність, нав'язливі різні думки, на невпевненість та й просто на апатію. Я хочу допомогти, допомогти саме тим, щоб показати, по-перше, що вихід є, а по-друге, я дуже сильно увесь свій досвід вісімнадцять років і все своє навчання на психолога скоротила у свій курс, де я дуже простими словами, ось такими без термінів, Дуже в доступному форматі показую: ось це влаштовано ось так, а ось так влаштована твоя психіка, ось так працює твій розум. І ти думаєш таку думку от тому, а реагуєш ти на щось саме по цій причині. Тому я дуже буду рада, якщо якомога більша кількість людей дізнається ці знання. Тому я запрошую тебе на свій курс і на марафон, тому що марафон я створила як невеличкий тест-драйв, щоб ти зрозумів, по-перше, чи підходимо ми один одному, тому що я не можу підходити всім. А по-друге, чи дійсно тобі потрібно вже щось змінювати у своєму житті.